Любі хлопчики й дівчатка, слухайте, що каже татко. Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата.
І до мами прислухайтесь, і з вогнем, малі, не грайтесь. Сірники — це не забава, гратись з ними марна справа.
Не розпалюй сам багать, ані в лісі, ані в хаті. Вогник легко загоритись, а нелегко погасити.
Вогонь наш друг тепло дарує, та з ним не грайтесь ні на мить, бо коли злість о нім лютує, візьмеш усе, усе згорить.
На вогні готують їжу, він нам світить уночі, як на вулиці морози, він працює у печі.